Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Урок номер 33 і тема проміжний хід. Що це таке проміжний хід? Ось щойно білі побили слоном коня. Можна турою побити білого слона, але білі тоді зіграють ферзь а4, подвійний удар, і білі виграють слона на b4. Що робити чорним? Тобто за чорних очікується хід тура b8. Але це неправильний хід. Проміжний хід – це такий хід, який створює нову загрозу, сильнішу загрозу, ніж от просто побити слона. І правильний хід кінь d5. Кінь захистить слона на b4, тобто в білих вже не буде загрози ферзь а4. А чорні створили сильнішу загрозу. Після ходу кінь d5 кінь загрожує зіграти на e3. Буде подвійний удар на короля і на ферзя, білі будуть змушені захищатися. Тобто граємо кінь d5, створили нову загрозу, і тепер можна бити слона на b8. Ці задачі білі виграють на дві фігури. Чорні можуть зіграти ферзь b4, відіграти одну фігуру, але білі закриються ферзем. Є проміжний хід. Тура c1. Лінійний удар. Король втік. Тепер міняємо тури. І далі можна бити ферзь b4. Різниця в тому, що білий ферзь стоїть на f1. Це гірша для нього позиція, ніж би він стояв на d2. І білий король далі під атакою. Ферзь b4. В цій позиції можна розміняти ферзів, а далі побити туру. І в білих буде краща позиція, в них на пішака більше. Але є кращий хід. Можна спочатку побити ферзя 6, і далі буде загрожувати хід слон g5. В короля немає ходів, чорні втратять так ферзя. Чорна тура залишиться під боєм, чорні мають захищатися від мату. Ось чорні перекрили діагональ. Далі б'ємо пішака на g5 шахом, а далі відігруємо туру. В результаті виграли ще плюс 2 пішаки. Чорна тура на c5 зв'язана, і білі можуть відіграти матеріал. Але є набагато кращий хід. Хід ферзь b5. Якщо тура поб'є ферзя, буде проміжний хід. Буде тура c8 шах, а далі білі поб'ють ферзя. І в білих буде на фігуру більше. Це головний варіант, просто в задачі показується інший варіант. Побили чорні туру, білі б'ють ферзя і білі виграють. Ферзь і слон проти двох тур. Це складніша задача. Правильний хід слон Е6. Напали на туру. Чорним бити слона погано, буде хід кінь Е6. Основна загроза ферзь G7 мат. Там білі виграють. Тому на слон Е6 чорні грають слон Е2.
Тепер можна побити туру, і чорні побили туру. Б'ємо слона. А чорні слона не можуть побити, тому що буде хід тура d8 і там мат в кілька ходів. Тому виграли фігуру. Ця комбінація називається проміжний хід. В описі до цього відео будуть посилання на задачі. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!